Якщо я зрозумію, що я схожа на пташку, то я обов'язково куплю собі таких фламінго. Я вважаю, що це прекрасно.
Для тих, хто не в темі, відразу кажу, що зараз я в магазині все для хобі. І для вечірок, і для інтер'єрів, для прикрас магазину. Дивіться, який фламінго прикольний. Мені здається, що взагалі фламінго багато бути не може. Дивіться, окуляри, вон ананас можна зробити штучний для декорації. Взагалі, коли сюди потрапляєш, то тобі відразу все потрібно. От реально. Дивіться уважно. Зараз я вам покажу. Дивіться, ова. Салфеточка, салфеточки фламінго. Ну, дивіться, хіба вони не можуть бути не потрібні? Мені, мені треба дуже. Мені, от я прям відчуваю, що мені дуже потрібно. Так, що тут у нас? Ага. Обережно, зона старого, старого віку. І такі вставні челюсті. Якщо зібралися старічки, поставили собі на ножках челюсті і веселимося. Ну, якось так. Угу, прикольненько, звісно, да? Куплю собі обов'язково і чоловіку своєму куплю. Тут у нас такі шапочки, щоб скучно не було. Такі тара-ти-да, тара-тара. Ага, знову нагадувач. До речі, це ставиться, коли волога підлога, але тут вони, бачите, як прикололися. Ха-ха, такий собі юмор. Тут напоминалочка, скільки тобі годиків на торт, сорок чи п'ятдесят. До речі, розгубилася, забула, скільки мені.
Богу дякувати, що я знайшла класні окуляри. Підсказочка. Скільки мені рочків? п'ятдесят. Думаю, отак і по вулиці ходити. Я думаю, що я розкішна.
Я вважаю, що я прекрасна. І тут напоминалочка самій собі, наскільки мені гарно у рожевому кольорі. О, такий капелюх, але, о боже, ще дискобол. Господи, мечта. Так, знов трошки фламінго, алоха, гавайська вечірочка. Так, якщо у вас немає справжніх вазонів гарних, щоб створити гавайський інтер'єр, воно є штучні листочки всякі різні, ви можете собі створити Гаваї самі, не тільки Гаваї. Так, а це такі спідниці. Це якщо ви зберетеся всі такі кряхтячі пісочком з вас сипеться і... Ой, Боже! Пісня, мені таке подобається, у нас таке на гробки вішають. О, веселеньке таке Л Г Б Т. Подивіться, як мені гарно. Ну, я і веселка – це просто одне ціле. Красота страшна сила. За мною жіночка ходила весь час, робітниця. Думала, може, я щось тибрити хочу. Якась навіжена ходить, знімає. Ну, нічого. А це вже відділ для новонароджених. Це вже вечірочки. До речі, оце пояс. Це пояс квіти, які ви вдягаєте собі, будучи вагітною, на животик, отак от. І фотографуєтесь. Прикрасили себе, як вазончик, отак. І пішла, пішла гарно фотографуватися. Фоточки дуже милі. Взагалі у американців якийсь такий, знаєте, радар на милість, все має, у них таке навіть слово, як cute і sweet.
Ой, Боже, дивіться, яка теж украшалочка. Бачите, малесенький бодік, маленький. Це все для хлопчиків. Ну, ви розумієте, якщо голубеньке, то значить хлопчики. Значить, а, всякі табличечки, шпилечки. Це все для вечірочок. Це не тесенькі пляшечочки такі. Оно. Hello, baby. Так. Тобто все, щоб ви обозначили і прикрасили свою вечірку, чи якесь відзначання, чи святкування. Взагалі американці придають дуже велике значення зовнішній атрибутиці. А тут мене теж заціпило, того що це молди для тортів. Але я розумію, що це може бути не тільки для тортів, що це ж можна і для глини використовувати. І, звичайно, мені тут все потрібно. Все потрібно, я все перемацала, мені треба такі розочки. Блін, отакі кактуси мені потрібні. І я розумію, що рано чи пізно я таки поїду сюди. Так, тут насадочки теж для тортів. Але, ви знаєте, мій мозок в секунді собі уявляє, де він це буде застосовувати. Що це можна для творчості. Он ці всі шпательочки, все. Я кажу, це реально ловушка для таких от причмандеканих, як я. Ось пензлики є. Це все для того, щоб працювати з кондитеркою і щоб працювати з тортами. Тобто я відчуваю, прям п'ятою точкою відчуваю, а, ну, звісно, п'ятдесят знижка. Відчуваю, що мені треба йти в ту ерію. Я буду робити такі торти. В цю секунду моя голова каже: Іра, ти будеш робити такі торти. Весь Техас до тебе в чергу стане. Так, і це вже інший відділ у нас. Це все, що зв'язано з деревом. До речі, тут пахне. Тут пахне деревиною такою, просто можна зімліти. І знову в мене прям такий, знаєте, адреналіновий порив. Іра, тобі все це треба. Тобі треба все це купити, ти все це розмалюєш, розпишеш, оздобиш. І, можливо, продасиш. Але от, можливо, продасиш, так тенькає, знаєте, таким вогнем, маленьким вогником. А от те, що я це все розмалюю, я прям бачу, яке воно буде. Розумієте? Все життя я вважала, що це мій мінус. Те, що я оце така, як то кажуть, а, ну так ти творческа. А тепер я розумію, що, мабуть, що це мій плюс. Але треба ще цьому плюсу знайти фінансовий вихід, і буду я взагалі самою щасливою. Так, всесвіт, я декларую. Я хочу, щоб мої вироби продавалися, щоб за ними стояла черга. Дивіться, це для дзеркала. Ну хіба це не гарно? Або для картини для якоїсь. І я така, я сюди обов'язково повернусь. Так, оце всякі комодики, всякі такі поличечки, це те, що американці насправді дуже люблять. Його теж можна оздобити і зробити з нього міді-комодик. Шкатулочка. Ну, звичайно, як без такої шкатулочки можна бути вдома? Подивіться, та-да-да-да-да, та-да, в гостях у сказки грає без перерви в голові. Подивіться, яка класна штука. І я відразу розумію, боже, пахне на дотик, пахне деревом так, що можна здуріти. І я відразу розумію, які там квіти намалюю, які я там... Ой, це все, моє серце зупинилося. Це ж кругляшок такий, подивіться.
Це, це взагалі, це така, це такий подарунок може бути оригінальний. Це, це не така річ, он десь там вірьовочка така, бачите, резиночка раз я застібнув, а можна б робити петелечки, буде сумочка. Так, балясини, підсвічники насправді. А воно всілякі різні, дивіться, які шкатулки скляні. І, ну все, моє серце зупинилося. І, до речі, вони, по-моєму, не такі вже й дорогі. От, тобто можна собі дозволити купити, розмалювати, зробити такий піратський якийсь сундук. І можна самому користуватися, можна дарувати, можна продавати. Ось, дивіться, так, я сам ще раз покажу. Та-да-та-да-та. Знову рожевий, але це вже не рожевий, це фуксія, це такі ковбойські капелюшки. Якщо у вас немає грошей на великі, купіть маленький, поливайте, виросте великий. Що це таке, я не знаю. Але мені це так подобалось, воно просто манило мене, я ходила біля нього двадцять разів кругами. Так, опаньки, знову рожевий капелюх мене до себе приманив. Гарно мені, гарно в рожевому, рожевий це прям мій, і не потрібно брикатися. Так і буду ходити. Скоро куплю собі, буду, як знаєте, городська сумасшедша, куплю собі такий капелюх. Ух, дискобол такий куплю, буду так і ходити з цим усім. А що? Можу, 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 хочу. Експериментую, <laughs> практикую. Хочеться мені таке, подобається мені це все дуже. Трошечки ще покрасуюсь перед вами. Ну, не знаю, де б я ходила в такому розовому капелюсі. Он ще є. Ну, дивіться, ну чим не свято? Чим не свято? Я вам вже казала, що американці дуже багато значення дають на зовнішні якісь фактори саме в прикрашаннях вечірок. Вони от вважають, що якщо ви вечірку обставили, буде настрій. Так, і баночки, баночки всілякі теж тут мене клімануло. Я не могла звідси піти, тому що я розуміла, що це ж, це ж якась лабораторія алхіміків. І в мене якась така тайна любов к баночкам, я вам відразу кажу, я баночки з-під йогурту збираю, то мій чоловік там трошки біснується з тих баночок, він кричить, що я вже не збирала купу garbage can, але то лежить у мене на підсвічники. До речі, я вам якось на відео покажу, які підсвічники я робила з баночок з-під йогуртів. Але ж це, подивіться, таке воно миле. І воно мені відразу, відразу воно мені потрібно, два бакси. Я розумію, що це не всі гроші світу. Це ж туди можна якісь свічки позаливати, туди можна якісь кремчики положити. Подивіться, які гарні. У цьому місці має барабанний дріб бути, бо дивіться, що я знайшла. Гоп! Мало того, що дискобол, так це ще диско-капелюх. До речі, він такий важкенький. Знаєте, со спини так ти прям шахну, поправ свою корону, щоб не вісла на ушах. Але подивіться, як мені гарно. Я, я, я просто я не знаю для чого, але я відчуваю, що воно мені потрібно. Воно мені потрібно, воно важке, воно давить на голову, воно реально важке. Але ж ви подивіться, яке це розкошество, це великолепие. І знов за мною ходить там жінка ходила, яка думала, що я щось маю вкрасти. І, і наостанок отаких вам рожевих окулярів, щоб ваше життя виглядало кращим, але без ілюзій. Всіх вас обняла, ваша Ira Texas. Пока!